Всім привіт! Сьогодні серія «Перевізник». Я вибачаюсь, всі чекали у вівторок, але зараз стільки справ, що ми запустили акцію на автосервісі. Комплексна діагностика авто механічної частини за сто п'ятдесят гривень. У нас тут такий двіжняк. Навіть не можу п'ять хвилин побути сам собою наодинці, щось подумати, треба кудись тікати з офісу. Ось. І ще і стройка в мене. Закінчуємо робити шиномонтажку, хочу спіти до сезону. Ну, то вже інші серії будуть. Як я відпрацював? Значить, у прошлому місяці я проїздив вісім тисяч сто сорок п'ять кілометрів. Спалив я дві і сім тонни солярки. <laughs> Хто займається соляркою, хтось продає талони, стукайте в лічку, може буду купляти у вас, може буде так дешевше, тому що сума, звісно, капець. Ну, розход нормальний був. тридцять два і сім літрів на сто кілометрів. Але у мене знову були ремонти. Значить, я веду окремо, скільки я витрачаю на голову і на причепа. І вам так рекомендую, щоб можна було взяти і подивитися рентабельність, е, цієї залізяки окремо. Не все до кучі. Дивіться. Значить, голова. Я витратив дві тисячі шістсот. Прийшлось зробити Т О автономки, тому що вона перестала працювати. А причеп я витратив шість тисяч п'ятсот сімдесят шість. Воздух. Це була, е, заміна подушки і крана. І дев'ять тисяч дев'ятсот я купив резину. Дві штуки. Е, і що вийшло? У мене вийшло, що я купив фуру, вклав у неї гроші, трохи там від'їздив, а від'їздив я півтори тисячі, е, кілометрів у перший місяць. У другий місяць я від'їздив вісім тисяч сто сорок п'ять кілометрів. І вийшло, що за два місяці роботи у мене мінус вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят одна гривня.
Тобто виходить, що я в перший місяць вкинув у машину, ну, десь дві з половиною баксів. А у другий місяць я відбив тільки дві тисячі. Який ми робимо висновок? Що перше, потрібно дивитися за один рік. Ніфіга ми не побачимо е, у машини, яка дві тисячі п'ятого року і прицеп дев'яносто восьмого року. Можемо ми там щось заробити, не можемо там, ми там щось заробити. Це перше, що я зрозумів. Ну і друге, ну бюджет, мабуть, потрібен бути трохи більше, хоча б двадцять п'ять на сцепку, щоб менше таких ось головнякових ремонтів було. Це все, що я хотів розказати, розповісти. Але щоб я там дуже розстроївся, ні. Я вважаю, що це нормальний результат. Тому що, ну, дуже багато я в цю машину вклав грошей. Дуже багато. Всім ще раз дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається. Ставте лайки, коментуйте і пишіть, як у вас, що ви думаєте. І всі разом до нашої перемоги. Всім пока.